Отже, продовжуємо вивчати хімію восьмий клас. Ми перед собою повинні завжди мати періодичну систему хімічних елементів і розуміти саме особливості, які в ній заключаються. Ми з вами знаємо деякі родини хімічних елементів. Це такі родини, як лужні елементи, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, лужноземельний, кальцій, стронцій, барій, радій, галогени, флуор, хлор, бром, йод, астат, тенесін. Також інертні елементи гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон. Також ми з вами можемо знати, вчити лантаноїди, актиноїди, розуміти, що в нас є групи один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім груп. Періодів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Групи ми знаємо, а тепер підгрупи, дивіться, ось центр клітинки. Якщо ось так символ записаний по ліву сторону, ось від центру клітинки зліва, від центру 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 зліва, то це головна підгрупа. Ось давайте якийсь інший виберемо. Криптон. Від центру зліва це головна підгрупа. Телур від центру зліва головна підгрупа. Нітроген від центру зліва головна підгрупа. А є також побічна підгрупа, це від центру праворуч, ось так символ. Від центру праворуч, від центру праворуч, від центру праворуч, від центру праворуч, від центру праворуч. Ось від центру праворуч, від центру праворуч. Ферум розберемо. Від центру праворуч це восьма група, побічна підгрупа. Щодо порядкового номеру. Номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і так далі до сто вісімнадцятого хімічного елементу. Порядковий номер також позначає число протонів та число електронів. Є таке розуміння. Наступне. Наступне це відносна атомна маса. Це неокруглене число, яке нам потрібно округлити. Відносна атомна маса для гідрогену округлюємо один, для літію округлюємо сім, для берилію округлюємо дев'ять, для бору округлюємо одинадцять, для карбону дванадцять, для силіцію, наприклад, двадцять вісім, для алюмінію двадцять сім, для купруму шістдесят чотири, для калію тридцять дев'ять, для кальцію сорок, для скандію сорок п'ять. Розуміємо, що таке відносна атомна маса.
Далі, як знайти число нейтронів? Це саме атомну масу відняти номер. двадцять чотири відняти дванадцять буде дванадцять. двадцять три мінус одинадцять буде дванадцять нейтронів. дванадцять нейтронів. дев'ять відняти чотири буде п'ять нейтронів. сім відняти три буде чотири нейтрони. один відняти один буде нуль нейтронів. Нема тут нейтронів гідрогену. В бору одинадцять мінус п'ять це буде шість нейтронів. чотирнадцять мінус сім нітрогену буде сім нейтронів. шістнадцять мінус вісім буде вісім нейтронів. У флору дев'ятнадцять мінус дев'ять це буде десять нейтронів. Зрозуміло, так, як визначати нейтрони. Щодо груп, щодо груп ми зрозуміли, що є, якщо від центру клітинки ліворуч це головна, від центру клітинки праворуч це побічна. Далі, ще ми бачимо по періодах, що ось розмір клітинки маленький, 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 а в четвертого ось великий, більше, ніж в третю, другу і першу. П'ятого так само великий, шостого великий, сьомого великий. Так і, і періоди називаються. Малі і великі. Малі – це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий – це великий. Ось великий, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Сім. Чого малі і великі? Тому що в малих мало хімічних елементів. Тут в першому, наприклад, два, в другому вісім, в третьому вісім, в четвертому вісімнадцять, в п'ятому вісімнадцять, в шостому тридцять два, в сьомому тридцять два. Це враховуючи лантаноїди і актиноїди для шостого і для сьомого періоду. Давайте тоді зведемо все докупи наші знання. Ось, наприклад, силіцій. Номер чотирнадцять, атомна маса двадцять вісім, символ силіцій, назва силіцій. Від центру клітинки, ну, давайте по групі, група четверта, від центру клітинки ліворуч записано головна підгрупа, період третій, цей період малий. Протонів чотирнадцять, бо номер чотирнадцять, електронів чотирнадцять, бо номер чотирнадцять, нейтронів потрібно атомну масу двадцять вісім відняти чотирнадцять порядковий номер, і це в нас виходить чотирнадцять нейтронів. Як такої родини немає. Хімічний елемент, він не металічний. Ось ми позначали метали, не метали, плюсиком. От це не метал. Плюсиком ми позначаємо неметалічні хімічні елементи. Зрозуміло, так? Ось така особливість. Далі ми з вами повторимо це те, що у елементів є вищі оксиди. Ось вищий оксид для силіцію. Буде силіцій О два звучати, ось вищий оксид підписано. Наприклад, для алюмінію це алюміній два О три, для кальцію це кальцій О, для натрію натрій два О. Наприклад, для сульфуру це С О три буде, для хлору хлор два О сім, вищий оксид. Також є леткі сполуки з гідрогеном. Леткі сполуки з гідрогеном – це ті речовини, які легко випаровуються. Наприклад, для силіцію це буде силіцій H чотири, для фосфору це буде P H три, для оксигену це буде H два О, для флуору, наприклад, H-флуор, буде летка сполука з гідрогеном. Зрозуміло, також це повторення. І нам залишається повторити з вами це Щодо будови атома, давайте ще раз розберемося. Є в нас ядро, яке складається з протонів і нейтронів. Протони обов'язково повинні бути в ядрі, нейтрони, як ми зрозуміли, по гідрогену не завжди можуть бути. І навколо ядра обертаються дуже маленькі частинки, які в дві тисячі разів приблизно менші за протон і нейтрон, це частинка, яка називається електрон. От рух електрону у нас має певні особливості. Рух електроном навколо ядра. Тобто ядро для нас вже все. Ось, ядро можна позначити. І нас цікавить вже рух електрона, як електрон рухається навколо ядра. В нього є орбіталь. Орбіталь – це не чітка позиція, тобто не чітка траєкторія руху, а вона змазана. Причому орбіталі можуть бути різними по формі, і вони накладаються одне на одного, і орбіталі у нас перетворюються на хмари. Тобто це все робить один електрон, наприклад. То в нас є поняття орбіталь. Орбіталь – це місце перебування електрона на дев'яносто відсотків в якомусь певному місці. Далі це електронна хмара. Електронна хмара – це форма обертання, це куляста, вісімкоподібна, дві вісімки, наприклад, перетинаються, три вісімки перетинаються. Це S, P, D і F. Також графічно ми з вами пам'ятаємо, що S – це одна клітинка, P – це в нас три клітинки, D – це п'ять клітинок буде, п'ять клітинок і F – це буде сім клітинок. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість і, наприклад, сім. сім. F – це сім клітинок, D – це п'ять клітинок, P – це три клітинки, S – це одна клітинка. Це якщо графічно. Щодо орбіталей, наприклад, навколо ядра в першому періоді одна орбіталь, в другому періоді навколо ядра електрони ось так, дві орбіталі. В третьому періоді три орбіталі, в четвертому чотири орбіталі і так далі. До сьомого періоду в сьомому буде сім орбіталей. Атоми там найбільший радіус атома п'ять, шість, сім, величезні розміри атомів в сьомому періоді. Також для нас ще, для наших знань характерно поняття спін. Обертання навколо осі за часовою стрілкою або проти часової. Будемо позначати стрілка вгору, стрілка вниз. Ось так, спін. За часової і проти часової стрілки. Таким уявним буде. Заповнення ось таких орбіталей, то спочатку один записується, потім інший. Один, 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 потім інший, інший, інший. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, потім шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. За необхідності. Так само тут по одному, потім додаємо.
Ось ця буде особливість. Давайте запишемо якусь спочатку електронну формулу, потім графічну для хлору. У нас є хлор. Хлор. Позначається хлор. Номер сімнадцять він. сімнадцятий номер для хлору. Як записати його електронну формулу, описуємо все по періодах, кольорах. Так, в першому періоді рожеві позначаються S, ми знаємо чому. Ось S. Рожеві у нас елементи S. В першому періоді, ось подивіться, в першому періоді ось перший рожевий, ось другий рожевий. Тому S два буде. S два. В першому періоді, в першому періоді рожевих два. В першому періоді ось рожевих два. В першому періоді рожевих два. Записали. Далі в другому періоді є також рожеві, ось рожеві, їх два. Рожевих два. Але в другому періоді є ще жовті. Жовті позначають P. P елемент. Так, в другому періоді є ще жовті, і їх, давайте порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Жовтих шість. Далі в третьому періоді рожевих два, S два. І в третьому знаходиться наш хлор, він жовтий. То в третьому жовтий, і він який по рахунку жовтий? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий жовтий. Ось. три, п'ять, п'ять. Що це означає по записах? Як виглядає його атом? Ядро ми не чіпаємо. Тобто ядро у нас протони, нейтрони там містяться. Тобто ось такий просто запис ми спрощуємо. Щодо першого S. S – це куляста форма, ми знаємо, і там два електрони, наприклад, тут і тут. Без різниці, де вони будуть. Тобто ймовірність перебування там на дев'яносто відсотків, що вони там десь є. Далі друга S. Друга S – це куляста, і десь, наприклад, тут електрон і тут електрон. Друга P. P – це ось така витягнута навколо ядра. І тут шість електронів. Давайте тут три запишемо і тут ще три, щоб вони не налазили одне на одного. Далі третя S буде. Давайте я її не повністю запишу. Вона далі, ніж друга. Ось, якщо її продовжити, вона там далі буде. Третя S. То тут, наприклад, електрон і тут електрон. І третя P. Ось ще далі. Давайте цих п'ять електронів запишемо. два, три, чотири, п'ять. Ось цих п'ять електронів, щоб, бо далі в нас там не буде видно. То друга ось закінчилась, третя вже не перетинається з другої, і ось третя P. Нас цікавлять тільки зовнішні електрони. Давайте я їх обкреслю. Зовні теж ось цей електрон, ось цей і ось ці п'ять електронів. Оце ж зовні нас цікавить. Тільки зовні цікавить те, що відбувається зовні. Те, що внутрішньо відбувається, нас не цікавить, не повинно цікавити. Щодо зовнішнього, що це може означати? Давайте третє залишається без змін. Якщо графічно записувати третє S, ми пам'ятаємо, що це один квадратик.
Ось, третя С. Один квадрат. І там два електрони. За часовою і проти часової стрілки. Третя П. Третя П, П, ми пам'ятаємо, що там три клітинки має бути. П, три клітинки, якщо графічно записувати. І там п'ять електронів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Поглянемо на ситуацію. Дивіться, у нас один електрон без пари. То виходить, що так як один електрон без пари, то валентність для хлору в такому разі один. один. Але може ставатись таке, що хлор отримує енергію зовні. Тобто відбувається те, що ми отримали енергію зовні, ці електрони мусять переміститись кудись далі. Наприклад, третій D є. D – це п'ять клітинок. один, два, три, чотири, п'ять. І якщо отримали енергію, наприклад, ось ці, ось ці отримали, то вони трошки далі можуть переміститись в третій D. Наприклад, щодо переміщення, як це буде відбуватися? Один переміщається сюди, наприклад. Тут він зникає. Ось клітинку замалюємо так трошки ширше. А тут він з'являється, переміщаю сюди. То давайте порахуємо, дивіться, валентність один, неспарених один, два, три виходить. То якщо їх включити разом, оцих три, ось три, і окремо їх розглянути, то валентність хлору буде три. Валентність три. Так? Є. Що ще може відбутись? Ще більше енергії отримати, і, наприклад, ще це може перейти далі, вище, тобто далі змінювати траєкторію руху. Виходить тут один, два, три, чотири, п'ять. п'ять неспарених електронів. Бачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо всі ці п'ять електронів неспарених врахувати валентність, то хлору валентність буде п'ять. І ще залишається одне, коли отримуємо енергію ще більше, ці електрони тепер вже з S, ось клітинку. Одна клітинка то залишається, я просто її замалюю, що тут один електрон, а інший переміщається далі, зміщає всі інші. І давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім електронів ззовні буде. Тому валентність хлору може бути сім. Може бути один, може бути три, може бути п'ять, може бути сім. Через перехід електронів вони отримують енергію і все далі, далі переходить, щоб витратити цю енергію. Тобто поступовість йде. Спочатку ці переходять, потім ось цей може ще далі перескакувати на S. З S на P, на D. Ось така ситуація. Що тут D є вільна? Так, давайте подивимося, що D. Бачимо хлор. Хлор в третьому ось періоді, три орбіталі в них, але він близький вже до F, до D елементів, йому близько.
Він може надсилати свої електрони. Флуор не може, він далеко до D-елементів, то флуору валентність тільки стабільна один. Він не може відправити свій електрон далі. А хлор може відправляти свої електрони. Йдемо логічно до наступної підтеми, це періодичний закон Дмитра Івановича Менделєєва. Ми можемо побачити, як виглядала спочатку періодична система хімічних елементів, абсолютно не так, як ми з вами звикли до цієї таблиці. Але основна заслуга Дмитра Івановича – це те, що він залишав пусті клітинки, пусті місця для тих елементів, які ще не були відкриті. Щодо особливостей, щодо періодичного закону, то е, якщо визначення давати, то властивості хімічних елементів, а також утворення ними простих і складних речовин перебувають в періодичній залежності від відносних атомних мас елементів. Це якщо формулювання брати саме за Дмитром Івановичем Менделєєвим. То він за основу вважав це відносну атомну масу. Тобто відносна атомна маса в нього була на першому місці. Наприклад, сім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Він по мірі зростання робив. І яка закономірність в нього відбулася? Закономірність, що все повторюється, закономірно повторюється. Наприклад, тут літій в другому періоді починається, а в третьому натрій, і вони між собою схожі. Наприклад, берилій в другому і магній в третьому між собою схожі, бор і алюміній між собою схожі, карбон і силіцій між собою, нітроген з фосфором схожі, оксиген з сульфуром, флуор з хлором, неон з аргоном. Воно вибудувалось все в загальній структурі. Дивіться, оксиди, наприклад, якщо брати оксид. Літій два О, натрій два О, берилій О, магній О, бор два О три, алюміній два О три, С О два, С О два, Н два О п'ять, П два О п'ять. Така особливість, що повторюється, періодично повторюється, що в другому, що в третьому періоді. Далі, дивіться, літій метал, натрій метал, берилій метал, магній метал, бор не метал, алюміній вже метал, трошечки наростають металічні властивості, ми це побачили. Карбон не метал, силіцій не метал, нітроген не метал, фосфор не метал, оксиген не метал, не метал, далі флуор не метал, хлор не метал, неон не метал і аргон не метал. Є якась загальна така ем, щось закономірність, повторення, так як міняється пори року, періодично повторюється, так само і властивості хімічних елементів. Але Дмитро Іванович брав за основу саме атомні маси. А нам потрібно знати, що властивості хімічних елементів, а також утворені ними речовин перебувають у періодичній залежності від зарядів їх атомних ядер. Все залежить від атомного ядра, тобто від порядкового номеру. Не атомної маси перебуває в залежності, а саме від порядкового номеру.
Можемо подивитися на прикладі аргону. Аргон номер вісімнадцять і атомна маса сорок, а калій дев'ятнадцятий, атомна маса тридцять дев'ять. тридцять дев'ять мало бути отут, а потім сорок йти. Але калій схожий між собою з натрієм, а аргон з неоном, тобто не можна так розділяти за атомною масою. І сам Менделєєв поставив аргон і калій, поміняв місцями. Аргон поставив до неону сюди, а калій до натрію. Тепер вони мають періодичну залежність. Тобто він зрозумів, що все ж таки не атомна маса щось має значення, а ще якийсь показничок. Для нього ну, тоді не було відомо будову атома. А ми знаємо по будові атома, що тепер все залежить від протонів. Не від сумарної кількості протонів і нейтронів атомної маси, а тільки чисто від протонів. А якщо ми знаємо протони, то знаємо електрони. А як знаємо електрони, знаємо, як рухаються, як рухаються і в чому особливості валентності. Тобто повторюється періодично одне й те ж саме. Тобто йде повторення. І завжди, що період буде, це ряд хімічних елементів, розташований за порядком збільшення їх атомних мас. Починається з гідрогену або лужного металу і завершується інертним елементом. Це все стосується до періоду. Ми з вами знаємо, які періоди великі, малі і особливості цих періодів. І ось таке, що те, що нам також важливо. Основне, це, що ми знаємо, це залежність від порядкового номеру, саме від заряду ядра. Знаючи цю інформацію, ми легко можемо оперувати будь-якими даними. Причому, якщо ми знаємо протони, то знаємо електрони. І це нам дуже важливо, дає розуміння, які сполуки можуть утворитися, з якої валентності можуть утворитися, прогнозувати, що буде далі, який розмір буде атома ми можемо прогнозувати, бо в першому періоді менші атоми, а в сьомому все більші і більші. Ми можемо прогнозувати, які хмари будуть у них. Можемо спін прогнозувати, що якщо за часовою, то інше буде проти часової. Це все наклалося нам на загальну тему наших знань. Таку особливість тепер нам потрібно дуже гарно знати вам електронну формулу і графічну формулу. Записи мають вже бути коректними повністю.